Гра наступна розпочалася у матчі, який команда із Харкова проводила минулого туру проти МХП із Хел.
Салютема від Салютем.
Але гра у запасі є. YUZHBOR в атаці. YUZHBOR в атаці. Ми одиничка із харків'ян. Штрафний для Южбора. Азімов з лівої він пробиває. Є Мешта. Побачимо, хто сьогодні, до речі, не прізвище, але тут мова піде не про виконавця Салютема і навіть не про виконавця Южбора, а про матч.
Результативний.
І іноді для того, щоб прикрасити, я можу сказати, надрезультативний матч, але ще за бокової для блакитно-чорних. Б'є. Номер 14 Олексій Проскурін. Які ж прекрасні голи, які ж прекрасні голи забивав Олексій Проскурін у ворота МХП.
Хто не бачив.
Кроків. Це було просто незабутньо. І також у порожні забивав Луговий. Ще один ривок, відскок! Та Павло Павлюк відкриває рахунок. YUZHBOR Павло Павлюк 1-0. Певною мірою, без сумнівів, жартома перед стартовим свистком. Тут без імен, даруйте, але без імен. Перший тайм. А в другому суперник вмикає свій клас. Сьогодні ми вже сказали, що Салютем, але я ризикну, по-моєму, Жога Боніта. Савченко, Савченко! Савченко не переграє. Зарицький. Шамлі м'яч у нього влучає. Зарицький низом спрямовував до карної зони. Проскурін, він тут тікає. Проскурін, Проскурін! Вражає ближній кут. 1-1. Салютем відіграється на 15-й хвилині. Олексій Проскурін із лівої ноги завдає потужного удару в ближній кут воріт Владислава Сиротюка, який все-таки не закриває собою ближній кут.
Савченко, Проскурін. До нього м'яч не доходить. Солочук. Солочук промайнув. Азімов. Треба віддавати гострий кут. Гострий кут. Шамлі. Семенов. Центр передача не. Олександр Зарицький. Олександр Зарицький зміщується, і тут є продовження у вигляді в обличчі. В обличчі Друнта. Проскурін викотив! Сиротюк хороший від Владислава та другим темпом. Знову Сиротюк, Проскурін заважає йому. Луговий. Почався за участі FC YUZHBOR та Салютем після першого тайму на табло нічия 1-1. А тут же зі стартом другого тайму хороша передача проходить на Зайця. Віддає передачу на Проскуріна. Проскурін ліворуч. Шамлі, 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 Шамлі у ближній м'яч. М'яч. Ми згадували ще в першому таймі. З такого кістяка, який робить різницю від туру до туру. Вже кількома атаками зі стартом другого тайму Салютем починає натякати супернику. Новим темпом випад від Салютема. Поперечний пас на Олексія Проскуріна. Він на дальню. 2-1 стає рахунок. Дальню стійку замика. Зайцев. 2-1. Салютем попереду. Зайцев тут уже Проскурін. Втрата зараз на чужій половині поля. Зарицький роздивляється, хто підтримає. Передача на Лугового. Простріл. Голкіпер знову. Савченко підхоплює. Савченко. І на Проскуріна він покотить. А тут навіть буде для Сам почне приймати заспокійливе швидше, ніж хтось із суперників, хто швидше, ніж Шамлі. Удар по воротах. Лугового м'яч влучив. Солочук, це ж момент, і це 2-2. І це 2-2, YUZHBOR. Ну, є різні епітети, є різні метафори, можна по-різному говорити, мовляв, атмосфера, як на НСК Олімпійський. Ну, дійсно зараз це так, дійсно зараз це так, просто. Кіпер Салютема віддає Проскурін центром, Савченко. Савченко не боїться на кількох, Савченко, Савченко. Так, для Южбора відкладене порушення правил. Аут розіграв Салютем, пас в центр. Чи бачить Зайцев? Бачить Проскуріна, той низом. Бором низом пас перехоплений Станіславом Савченком. Не розібрались зараз. Не розібрали зараз харків'яни. Кравченко. Біля м'яча.
Тим, що не в стінці, дуже потрібно уважно проти, наприклад, простріл на ближню. Зарицький веде боротьбу. Семенов, Семенов підкати, блок ставить суперник. Зарицький, Зарицький переправляє тут зіткнення і не проходить передача. Салютем відібрав Зайцев. Зайцев, хто грає по Проскуріну? На щастя,
Такою ж, як ця гра.
тайм-аут. Спірочкін контратаку пропускає Салютем. Спірочкін! Солочук не забиває Олександр. Олександр не переграє Василя Яманка.